Джедаї продовжують мандрувати містами України. І цього разу дорога завела нас до Білої Церкви і зупинила перед мостом, який тут називають Горбатим. Виявляється, переправа через залізницю ледве тримається купи. Проте місцевих мешканців це не зупиняє. Вони їздять через міст, перекочуючись з вибоїни на горбовину. Як реагує на це місцева влада, розповість Віталій Кобзар.
Міст та місто, вочевидь, не випадково є однокорінними словами, адже дуже часто саме міст визначає обличчя міста, стає його символом. Команда джедаїв знаходиться у Білій Церкві, а це так званий Горбатий міст.
Цей шляхопровід побудували німці під час війни, але споруду досі жодного разу не ремонтували.
У це важко повірити, але цим зморшкам вже понад сімдесят п'ять років.
Вантажному транспорту тут заборонили їздити ще на початку двотисячних, утім жахливий стан мосту не зупиняє місцевих відчайдухів.
Часто доводиться по ньому їздити?
Часто.
Не боїтеся?
Боюся. А що зробити? Треба їхати, гроші заробляти.
Я давно Я- Я знаю.
В стані, і ніхто нічого не робить. Грузовикам кругом перекрили по Білій Церкві, грузовик не може заїхати. Зі сторони Одеси він не може заїхати, от з Володарки, з... нікудою. Взагалі понаставляли оцих знаків, ніхто нічого не робить.
Дуже плохо.
Це безобразіє.
Деякі водії взагалі не в курсі, що міст багато років як у аварійному стані.
А мы не знали о том, что он в аварийном состоянии. Мы ехали спокойно, мы думали, он не в аварийном. Да.
Часто доводиться по ньому їздити?
Всегда.
Не боїтеся?
Ну то а що, а куди її біжати, нема більш куди.
Не знають, що робити з горбуном і місцеві чиновники. Вони певні, уся провина за жалюгідний стан мостового переходу лежить на центральній владі.
Про цю проблему знають всі в Україні, це я кажу без перебільшень, починаючи від, ну, ми, ми тут живемо, ми це знаємо, але ми інформуємо, по крайній мірі інформували всіх, і Кабінет міністрів, і Верховну Раду про таку ситуацію.
Однак відповіді з Києва немає понині, тож місцевим водіям доводиться й далі чекати, поки народні обранці помітять проблему білоцерківців, які щодня ризикують життям, намагаючись перетнути колії.